На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонц, рада зустрічі з вами. Уряд мав би переглядати прожитковий мінімум. До цього його зобов'язав суд. Однак цього не відбувається. Чому? Як розвивається справа, ми будемо обговорювати сьогодні з людиною, яка, власне, і подала позов на Кабмін з вимогою переглянути прожитковий мінімум в Україні. У студії правозахисник, керівник проекту «Відкритий суд» Станіслав Батрин. Здравствуйте, пане Станіславе.
Дуже приємно бути у вас, як завжди.
Ми теж раді вас завжди бачити в нашій студії. Справді, що зараз відбувається? Адже якби уряд почав виконувати рішення суду, то вже б мали переглядати фактично всі виплати в Україні.
Так, до цього все йде. Справа в тому, що рішення апеляційного суду, воно було оголошене одинадцятого листопада, а сімнадцятого листопада було нами вже отримано не тільки оригінал цього рішення, але й виконавчий лист на виконання. І уявіть собі, що зараз є процедура, коли Міністерство юстиції в особі виконавчої служби, Державної виконавчої служби, має виконувати рішення відносно уряду України. Тобто таке, така от безпрецедентна ситуація, яка полягає в тому, що суд, перша позиція, зобов'язав уряд провести науково-громадську експертизу для встановлення об'єктивного споживчого кошику, а по-друге, переглянути вміст цього кошику. Тобто це ті речі, про які, можливо, останні десять-п'ятнадцять років говорили профспілки, було багато сказано політиками, але уявіть собі, що вперше от в історії України визнано судовим рішенням, яке захищене на стадії апеляції, набуло законної сили, визнано, що уряд діяв протиправно, що уряд,
Так, але що ж відбулося, що уряд тепер це не виконує і не переглядає?
е, уряд е, засвідчив власне поданням апеляційної скарги, що він не погоджується з такою думкою. Це перший був момент. Друге, уряд у ході розгляду цієї справи він затягував її. Про що красномовно свідчить от навіть відеозйомки, які ми проводили як відкритий суд, як представники уряду не надавали відповідну документацію, ухилялися від запитань. А коли була справа на стадії апеляції, уявіть собі, що вони умисно не доплатили судовий збір, уряд України не доплатив судовий збір за розгляд справи для того, щоб ще відстрочити, затягнути час, коли ж людям будуть перераховувати ці соціальні стандарти. І зараз, коли вже є рішення суду, уряд добровільно його не почав виконувати. Про це ми не бачили ні офіційних оголошень на сайті уряду, ні, як відомо, відомо із власних джерел урядових, не почато цей процес. Тому ми звертаємося зараз до примусового виконання.
До примусового, тому що якщо у нас рішення суду не виконується, за це настає кримінальна відповідальність.
Почекайте, як ви примусите уряд це зробити?
Я примушу абсолютно законними способами.
Як?
Абсолютно законними. Якщо уряд не буде виконувати рішення у відведений термін на добровільне виконання сім днів, якщо це не буде виконано, якщо у нас є постанова про відкриття виконавчого провадження і уряд цього не робить, то ми звертаємося з заявою до Генеральної прокуратури про відкриття кримінального провадження. І ми закликаємо від того, що це не буде якась розсіяна відповідальність уряду, де ніхто ні за що не відповідає. Відповідно до судового рішення, яке сьогодні набуло законної сили, і відповідно до тих повноважень, які покладені на керівника, на прем'єр-міністра України, саме до його компетенції входить організація процесу виконання даного судового рішення. Тому е, тут не йде мова про щось е, за якісь чи залякування, чи що. Ми, знаєте, віддали рік свого життя на цю роботу, як юристи, як правозахисники. Ми отримали законне рішення. І ми хочемо від уряду одного, щоб уряд дотримувався права. Якщо у нас не буде в країні, що уряд може виконувати чи не виконувати рішення, вибачте, якщо так буде йти, то нема країни. Є рішення суду, показуйте приклад. Ми навіть більше, ми пропонуємо зараз провести спільну прес-конференцію, можливо, навіть із урядом, і сказати, от ми помилилися, ми вважаємо дійсно, що необхідно переглянути соціальні стандарти. Ми це зробимо. Я вважаю, що так, і уряд, і відповідні міністр соціальної політики, міністр охорони здоров'я. Вони продемонструють свою волю до реформ. Тому що до кожного з них одне питання. Шановні колеги, шановні пане, панове політики, що ви зробили? Тому що якщо ви зараз говорите про те, що там у нас немає коштів, до вас зворотні запитання. А чому? Прозвітуйте, що ви зробили для того, щоб їх знайти.
Які підприємства створені, платять податки, так, і де, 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 де працевлаштувались люди.
Які реформи? Як ви боретесь з корупцією, будь ласка?
Це справді безпрецедентно, тому що те, що ми говоримо, що пенсії низькі, там оці пенсії по тисячу гривень, так само і зарплати, зрозуміло. А тут от є рішення суду і треба виконувати. Але як ви бачите цю справу все-таки в розгляді? Тому що, знову ж таки, була ваша заява, що прожитковий мінімум має бути сім тисяч гривень. Ну, не зроблять вони стільки. А як тоді це має розвиватися?
Ви знаєте, якщо так, <laughs> якщо так, знаєте, очікувати, що не зроблять, я, можливо, десь теж в душі розумію, що вони не зроблять. Але ми, як суспільство, маємо сьогодні поставити межу своєї цінності, цінність громадянства. Я, як українець, я хочу, щоб держава відповідала за соціальні гарантії, які складають сім тисяч гривень. Якщо перевести це, трошки більше, ніж триста доларів.
Я хочу, щоб країна визнала, що триста доларів – це той стандарт, за який вона має відповідати.
Так, але тоді і пенсія має бути сім тисяч.
Можливо,
Ми тільки за, це, звісно, необхідно, але чи можуть вони це зробити?
абсолютно. А якою, а якою має бути пенсія? Вибачте, я ще раз приклад і своєї, можу, родини, і, і люди з села, моя родина з села походить, і по сьогоднішній день е, заплатити потрібно комунальних різних на газ, зима йде в людей, більше, ніж людина фізично може. Я перепрошую, якщо б люди по селах не мали якогось додаткового доходу, наприклад, вино якесь продають і тому подібне, ну, займаються.
Елементарно, городи і господарство, так.
Якщо би цього не було, що прем'єр-міністр не розуміє, що людина просто навіть не межа виживання. Вона їсть е- картоплю зранку до вечора кожен день, е- сало і той, і той часник, який своїми руками. Держава само, самоусунулася, і державі взагалі, вибачаюся, якщо можна це сказати, начхати на людину. Я говорю зараз про те, що ми маємо сказати сьогодні п'ять-сім тисяч гривень – це стандарт. Давайте наступну точку розглядати, як його потім досягти. Але визнати, що це необхідне людині. Тоді можна розглядати інші наступні дії. Наприклад, перекласти відповідальність на політиків, чотириста п'ятдесят народних депутатів. Уряд може перекласти і сказати, ми вважаємо, що людям потрібно сім тисяч гривень. І тоді вже парламентарі мають висловитися, сказати, на жаль, в нас немає цих коштів, наприклад. І створити карту, дорожню карту ми хочемо бачити, як вони з'являться за півроку, за рік, які реформи будуть проведені. Не гратися в якісь коаліційні угоди, які ніколи не виконуються, не гратися з людьми в слова про реформи, а показати, якщо міністр по відповідному напряму не робить реформу три місяці, не робить старт, не може пояснити взагалі, яка, яку він реформу почав, він не підходить. Це природньо, не потрібно нам завтра кумів міністрів, сватів. Не підходиш, будь ласка, звільни місце. Є люди, достойні українці, люди і освіту гарно отримують, і практики. Звільни місце, бо я не бачив ні по охороні здоров'я, ні по соціальній політиці, я не бачив жодної реформ. Можливо, ви, пані Ольга, бачили.
Кожної програми ми якраз про це говоримо. Так. Я розумію ваш хід думок, справді. Тобто держава, правильно, ви говорите як юрист, повинна визнати, що сім тисяч це, це так, а тоді вже шукати якийсь вихід.
Це правда.
Але ви знаєте, що хороше в цій, в цій історії, що ми часто ж говоримо суди, там є багато претензій до судів, до суддів, а тут і суд, власне, не побоявся визнати, що так, визнати, що в країні неправильна ситуація з прожитковим мінімумом.
От до цього в продовження тільки варто на відео ми передамо і вашому е, в вашій, скажімо так, програмі теж матеріал, відеоматеріал, якою сильною була промова в суді першої інстанції самого судді. Це був пан Кротюк, і зараз і в рамках проекту «Відкритий суд» ми ж виявляємо і негативні приклади правосуддя, і позитивні. Коли судді беруть на себе цю відповідальність, мають хребет такий політичний і силу заявити на всю країну свою позицію. І саме на таких резонансних справах перевіряється людина, чи є в неї оця гідність. І ми демонстрували, до речі, робили прес-конференцію і показували промову, яка зайняла порядка семи хвилин самого судді. І ключове було одне – це був пошук правди. Ви надаєте нам докази того, що уряд при встановленні прожиткового мінімуму керувався цією експертизою. Чи він її проводив у дві тисячі чотирнадцятому році? І представники Кабінету міністрів мовчки вимушені були похилити свої голови, мовчали, і це в суді першої інстанції, і в другій, і це рішення суду.
Що не проводили, так?
Що уявіть собі, що це не просто незаконність. Зараз за наслідком цього в нормальній цивілізованій країні мало би бути дійсно почато кримінальне переслідування. Тому що, вибачте, закон чітко передбачає, що мінімум прожитковий в країні встановлюється виключно після проведення науково-громадської експертизи. В нас в країні її встановили без, без цієї експертизи. Що це означає? Як, в принципі, і по справі Мосійчука, як по інших таких політичних справах, якщо суд визнає, що діяла влада незаконно, за цим мають слідувати наслідки. Це, це система стримування і противаг, яка має функціонувати в суспільстві.
Але тепер ви кажете, що Міністерство юстиції повинно виконувати рішення суду.
Так.
Міністерство юстиції – це і є сам уряд. От як ви уявляєте собі, щоб міністр юстиції України, а якщо, наприклад, ми ж не знаємо, яка ситуація, можливо, прем'єр говорить, у нас немає коштів, наприклад, і ми не можемо підвищувати. Це вже, це йде політика фактично,
Це йде, звичайно, політика, але ні з ким із відповідальних осіб ми не маємо наміру в якісь розігрувати історії і дружні стосунки встановлювати зараз щодо виконання цього рішення. Є бюрократична інституція, яка в нас називається Державна виконавча служба України. Так, вона входить у склад Міністерства юстиції.
але яка реформується зараз.
Що ж вони, що ж вони зараз роблять? Вони її в процес ліквідації. Я е, можу сказати, що відбулося вчора. Вчора ми намагалися командою здати це рішення на виконання, здати рішення відносно уряду. І що саме цікаве, е, є три приміщення Державної виконавчої служби України, яка зараз реформується. Начебто людина отримала рішення, вона має його здати на виконання. На офіційному сайті Міністерства юстиції значиться, що ці функції покладаються на відповідний департамент Д В С, який знаходиться за адресою по вулиці Городецького. Ви знаєте, я особисто вчора відвідав Городецьку, Нам пропонують кинути це рішення, рішення і виконавчий лист, яке зобов'яже уряд віднайти більше ніж сто мільярдів, нам пропонують його кинути в скриньку. Я кажу ні, дякую. Де я можу це наручно вручити? Під підпис, під отримання печатки. Мені говорять на провулку Рильського, на другій адресі Міністерства юстиції. Після чого я піднімаюся на провулок Рильського і намагаюся там здати. Але який мій подив в тому, що а, на охороні, на прохідній, вони мені заявляють, що в нас не практикується наручно здавати документи. Ви, будь ласка, кидайте в скриньку. Ви знаєте, після цього я в скриньку теж відмовляюся, мені кажуть, спробуйте, будь ласка, на Артема. Це біля Лук'янівської на Артема. Я їду на Артема. Я от людина, яка виграла справу, намагаюся виконати рішення суду, витрачаю чотири години свого, свого життя. Я їду на Артема, звичайний громадянин. Де мені на Артема повідомляють, ми не ведемо діловодство по вхідній кореспонденції для Державної виконавчої служби України. Я вчора е, сказав, е, маючи певні ще історично так склалося певні відносини з людьми, які працюють у Міністерстві юстиції, що ми не погоджуємося на такий підхід. Ми зараз будемо витребовувати у Мін'юсту, а як це так, вони не мають вхідно, е, журналу вхідної документації. Як це так вони пропонують людям у скриньки кидати виконавчі листи на суми більше ніж сто мільярдів?
Ми зараз поговоримо також про ваш проект «Відкритий суд», тому що він, мені здається, ось напряму пов'язаний з темою, яка дуже часто постійно піднімається, тема люстрації суддів. І наскільки ось цей проект, як він діє і допомагає зрозуміти, хто чесна людина, чесний суддя, а хто справді не має права працювати в цій сфері.
У зв'язку з тим, що двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності закон України про забезпечення права на справедливий суд і було введено в дію унікальна в світі норма, яка існує тільки в Україні.
Угу. Так.
Було дозволено проводити відеофіксацію судових процесів без дозволу судді на портативні засоби, на телефони, на планшети, на маленькі камери. Без дозволу судді, я наголошую, Україна є однією країною, ні в Штатах, ні в Англії цього не дозволено. В зв'язку з тим, що рівень довіри до судової системи менше ніж десять відсотків, дозволу запитувати у судової влади на відеофіксацію не потрібно. Тому от уже з квітня місяця даного року по всій країні функціонує проект «Відкритий суд». І ми створюємо базу відеодосьє суддів, я маю на увазі роботи суддів, прокурорів, адвокатів.
Ви знаєте, що нам нав'язують думку, що необхідно звільнити дев'ять тисяч суддів і все буде дуже добре. Я хочу повторити ту фразу, яку часто говорю, що в нас немає нових дев'ять тисяч ангелів, які прийдуть на їхні посади і не будуть брати хабарі. Це ж будуть е, товариші, друзі, знайомі, це будуть такі ж самі мешканці, громадяни України, які існують в тій самій корумпованій системі. Тому звільнити дев'ять тисяч суддів – це не рецепт. І на одній із передач ми задали питання пані Наталії Севастьяновій. Добре, ви зараз подаєте це як нову ідею, реформу, судову реформу. Власне, тоді треба визнати, що два роки ви займалися чимось не тим, якщо ви тільки зараз.
Але ще в цій ситуації страшно те, що люди, які захищають таку позицію, в тім числі і в нашій студії, вони говорять, що ну, треба очищувати цю систему, треба щось робити.
Угу.
Коли я запитую, ну, постраждають же, можливо, ті, хто чесно, добре працював, куди вони далі влаштуються? Відповідь така, що, ну, треба чимось жертвувати. Мені здається, оце ще це, це страшно.
Е, ні, мені здається, це катастрофа, тому що такі політикани, які це говорять, е, одне запитання, е, яка концепція успіху? Яка концепція успіху? Якщо концепції нема, то тоді не заслуговує це, ця от жертва на, ну, на реалізацію взагалі. Я от готовий розповісти чітко концепцію успіху проєкту «Відкритий суд». Ми робимо відеодосьє роботи судді, прокурора, адвоката. По-перше, відео роботи цих всіх людей стає відомим сорока мільйонам громадян, сорока шести. Це перший рівень оцінки. Люди можуть побачити першу – етичність, етика, відношення до людини, судді, прокурора. І це є внутрішній тиск. Уявіть собі населені пункти сто тисяч людей, п'ятдесят. Вони можуть побачити правду, хто є хто, і вони можуть порозуміти, що завтра цей прокурор в процесі, який вони побачать, вони можуть бути на місці підсудного, з сфабрикованою справою. І це перший рівень такого об'єктивного сприйняття. Другий рівень – експерти з усієї України, які мають визначену ділову репутацію, оцінюють, якщо у нас є підозра, що суддя, прокурор не володіє законом, якщо є підозра по фальсифікації, люди із ім'ям оцінюють процес. Виключно фахівці, експерти, які не є сторонами цієї справи. Це їм робити легко. Судді у відставці. Це видно неозброєним оком, якщо суддя фальшує справу, якщо він уникає від доказів, якщо він е, присікає. Третій рівень. Матеріал по такому судді чи прокурору підписується, скріплюється підписами цими е, експертами з усієї України, ставиться печатка, і цей матеріал разом з відео йде на контроль до органу суддівського контролю, і паралельно ми це в копії відправляємо нашому гаранту Конституції президенту. І коли матеріал такий Про нього вже знає вся Україна. Є підписи видатних людей під цим матеріалом. Ми будемо ставити перед президентом тільки питання. Ви підтримуєте цього суддю на районному рівні, який а, не цінить, не поважає людей? Бо якщо він підтримує це, то він може, його рейтинг може до нуля опинитися, президента. Тому, повірте, коли буде питання ваги, ваги по кожній людині, яка дозволяє собі порушувати закон, то тоді президент і органи суддівського контролю не будуть захищати цю кожну людину.
Пане Станіславе, до вас є перше запитання.
Це є наша концепція.
Давайте послухаємо. Алло.
Давайте.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Я по прожитковому мінімуму дзвоню по питанню. Це Роман зі Львова.
Так, будь ласка.
Дуже приємно, пане Роман.
Ну, хочу запитати, якщо дати всім, ну, напечатати грошей і дати всім прожитковий мінімум, за скільки часу обезціняться гроші і, і знову можна буде рішати питання е, той от, по суді, щоб прожитковий мінімум збільшити і так далі. Може, краще якось виробництво відновляти?
Дякуємо.
Я абсолютно з вами погоджуюся, бо це не є питання, ну, не є питання однорівневе, що тільки цим потрібно займатися. Звичайно, і виробництво, звичайно, і з корупцією потрібно боротись. Ви знаєте, завдання наше було це не от виграти справу і забути за неї. Коли ми говоримо, що зобов'язати уряд переглянути соціальні стандарти, це знак дорівнює, і він рівнозначний тому, щоб зайнятися реформою, реформами реальними. А реформа – це те, що ви сказали, це і виробництво, оскільки ми переконані, що в нас одна з найбагатших країн в Європі, але живемо ми найбідніше, як ви правильно зазначили, порівняння з країнами Африки, де засухи, де люди голі, босі, ну, і тому подібне. Тому, звичайно, потрібно реформи робити. Цей просто позов, це навіть не прохання, це такий жирний знак оклику для уряду. Уряд, якщо не може робити реформи, він за наслідком такого позову може у іншій цивілізованій країні і має йти в відставку. Так.
Отже, ваш крок, скажімо, із понеділка.
Я навіть скажу зараз наш крок, який ми зробимо, ми все ж таки направимо до уряду цінним листом з описом вкладення, рекомендований про виконання даного рішення. І вже з понеділка ми ставимо на контроль. Я все ж таки маю віру в те, що уряд буде мати розуміння в даному питанні, що уряд вийде на велику прес-конференцію і скаже, що ми погоджуємося з тим, що ми маємо змінити стандарти людей.
Дякую, що ви завітали, пане Станіславе.
Дякую вам.
Щиро бажаємо вам успіху у цій справі. Отже, це був Станіслав Батрин, правозахисник і керівник проєкту «Відкритий суд», людина, яка ініціювала позов до Кабміну і фактично виграла, виграла цей позов, так, так, з вимогою переглянути прожитковий мінімум в Україні.
Виграли, виграли, все.
Це була програма «На слуху», її провела Ольга Ксьонз. На все вам добре.
На слуху. На слуху.